У ніч на 14 серпня підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України, Головного управління розвідки Міністерства оборони України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони України завдали ураження по Волгоградському нафтопереробному заводу ТОВ «Лукойл-Волгограднефтепереработка», що забезпечує російську армію нафтопродуктами. Влучання ударних безпілотних літальних апаратів спричинили на заводі сильні пожежі. Детальні наслідки вогневого ураження уточнюються. Волгоградський нафтопереробний завод – найбільший виробник пально-мастильних матеріалів у Південному федеральному окрузі РФ. Тут щорічно переробляють більше 15 мільйонів тонн нафти, що становить 5,6% усієї російської переробки. НПЗ виробляє дизель, бензин та авіапальне, які критично важливі для логістики Збройних сил Росії. Послідовно працюємо на зниження потужностей виробництва нафтопродуктів в країні-агресорі та послаблення її армії. Росія має сповна відчути наслідки своєї загарбницької політики та припинити війну проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On the night of August 14, 2025, the Unmanned Systems Forces of the Armed Forces of Ukraine and the main Intelligence Directorate of the Ukrainian Ministry of Defense, in coordination with other elements of the Ukrainian Defense Forces, conducted a drone strike on the Volgograd oil refinery in the so-called Russian Federation. This facility is a key supplier of petroleum products to the Russian Nazis military.